У Тернополі пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді віком від десяти до двадцяти одного року. Нагадаємо, що лише чотири місяці тому була заснована обласна федерація ем ем а. Нещодавно проходив обласний чемпіонат, а днями Тернопіль прийняв понад шістсот учасників з різних куточків нашої країни. Провести чемпіонат України не так просто, розповідає виконавчий директор Федерації ем ем а України Антон Бланк. Для цього треба було виграти спеціальну ліцензію. Тернопільська область конкурувала із Дніпропетровською та Житомирською. І все ж виграла право провести чемпіонат України на своїй території.
Всі області України представлені, в тому числі ви бачите представників навіть Донецької, Луганської області, які стояли з прапором України. Тобто говорить про те, що спорт все ж таки об'єднує не тільки серця, не тільки зближує людей, а й об'єднує Україну.
Этот чемпионат собрал рекордное количество участников – шестьсот человек. При том, что в прошлом году чемпионат среди молодежи э, собрал четыреста человек. То есть тенденция очень хорошая, это в полтора раза увеличилось количество.
В Тернопільському обласному осередку ем ем а наразі займається більше трьох сотень людей. З них троє тренерів і один суддя національної категорії. До слова, почесний сертифікат Владислав Назарук отримав на відкритті чемпіонату.
Це нагородження дає можливість судити змагання всеукраїнських е, турнірів в майбутньому, так як в Тернополі не було раніше е, ні суддів, ні взагалі такої федерації.
До змагань та й взагалі до тренувань Сашко ставиться відповідально, адже у майбутньому хоче стати професійним бійцем. Змішані єдиноборства розвивають у спортсменів витримку, цілеспрямованість і фізичну форму. Про те, що саме дають такі тренування, журналістам T V чотири розповів і тернопільський спортсмен Павло Малютик.
Спорт мені дає впевненості в житті, в своїх цілях, наприклад, там в навчанні, в повсякденному житті. Ну, в перспективі, допустимо, також бажаю там, може, чи якийсь бізнес відкрити. Ну, це мені дає впевненість в собі. Тому що я на рингу доказую, так само я в житті доказую свою впевненість.
Загалом на цей рік у Федерації змішаних єдиноборств України ем ем а заплановано три чемпіонати України серед молоді, чоловіків і жінок. Перший із них, чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді, пройшов у Тернополі, що є почесним для нашого міста.